Ми раді вас вітати на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
І сьогодні ми підготували для вас тему, яка є дуже повсякденною, але чомусь її окремо на курсах не вчать.
Ми сьогодні поговоримо з вами про вставні слова, або слова, які забарвлюють вашу мову і роблять її цікавою і такою пливучою, коли вона з'єднується логічно, не просто взяв, порубав речення за реченням, а логічно все і так.
Так. Щоб воно звучало більш по-норвезьки, як саме носії мови кажуть.
Угу. Так. Так, і перше слово, яке ми сьогодні хочемо вам розказати, це слово egentlig.
Мабуть, ви вже чули його багато разів від норвежців. Мені здається, що я його чую по двадцять разів в день.
Ем, egentlig. Це таке слово, воно додає такі, таке забарвлення взагалі-то.
Egentlig. Насправді.
Так, ем, egentlig liker jeg ikke fisk.
Угу.
Типа, між прочим, да?
От ви прийшли в гості, вам дають рибу, подають.
Між іншим.
І ви так, взагалі-то я не дуже рибу люблю, але через те, що ви вже мені її подали, ну також бути з'їсу, з'їм я її.
Egentlig liker jeg ikke fisk. Угу. Egentlig skulle jeg på jobb i dag, men jeg ble syk.
Ble syk. Так, взагалі-то, насправді, я мав поїхати сьогодні попрацювати, та, але я захворів.
Угу. Можна сказати це саме речення і без цього egentlig. Jeg skulle på jobb i dag, men jeg ble syk.
Угу.
Але оце egentlig додає таку пікантність, так?
Та, насправді ж, все ж таки, та,
Таку, ну насправді ж все-таки так. І ви її звучите вже як носій мови.
чесно кажучи, та, його можна ще перекласти.
Угу. Маєш ще одне слово?
Е, звичайно, у нас сьогодні буде їх п'ять, Любов, якщо ти не пам'ятаєш.
Угу.
І друге слово в нас е, forresten. І, до речі, forresten, Люба, це слово я вперше почула саме від тебе. Ти його дуже любила казати на роботі. Forresten, forresten, forresten. Я ж така, що ж це значить?
Між іншим.
Це означає, та, між іншим.
Угу.
Forresten, har du planer for helgen?
Nei.
Взагалі-то маєш плани на вихідні?
Nei, det har jeg ikke.
Nei. Тобто теж от, допомагає зробити таку бесіду більш розслаблену, таку, або, наприклад, після діалогу якогось ти забула щось сказати, щось додати, і ти так в кінці, а, forresten, та, до, до слова, до речі, на додаток, та?
Mm. О! К слову, да? Угу.
Jeg har ikke spurt deg enda.
Угу.
Liker du å gå på, å stå på ski?
Mm.
Ja, наприклад.
Ja, det gjør jeg faktisk ikke.
І це, до речі, наше наступне слово.
<laughs> Наступне слово у нас faktisk. Коли ми підкреслюємо якусь ем, реальність, ем, фактично, в принципі, ми так і кажемо українською, фактично, насправді, han er faktisk veldig flink.
Угу. Угу. Ja.
Всі думали, що він дурний, а насправді, виявляється, розумний хлопець.
А він насправді ж, та, виявляється, та?
Угу. Тобто ми додаємо, то щось таке несподіване. Ми не очікували, що в нас, що, що так, а тут ми faktisk, воно отак от виявляється.
Угу. Угу. Um, han kom til Norge for et år siden, Men han snakker faktisk ganske bra norsk.
Да, ніхто не очікував, що за, за один рік можна так гарно розмовляти, правда?
Угу. Так, тобто він приїхав,
Faktisk, тобто вкладається якась такий, ой, ми не думали.
нічого собі, та, таке відбулося.
Так.
Дуже теж, я от його часто цей faktisk чую, і це ну, не, не завжди фактично, ми не робимо якийсь fact-checking, тобто це не те, що ми зайшли, там факт якийсь знайшли і вирішили фактично вам щось, базуючись на дослідженнях, розказати.
Угу. Тобто, так, так. Ні-ні-ні.
А це саме такий, так.
Елемент несподіванки.
Так, так.
Men uansett, skal vi snakke om noe annet? Nå.
Uansett. Наступне слово uansett. Коротше.
Так, оце, оце наше коротше.
Незважаючи ні на що. Незважаючи ні на що. І в нього, до речі, от декілька теж варіантів, тому що ми його можемо вставити як всередині речення, і тоді воно буде перекладатися незалежно від. Наприклад, jeg går på tur uansett vær. Я ходжу гуляти в тури, та норвезька теж, незважаючи на погоду.
Тури. Так.
Незва... Що там була, яка б погода не була, я все одно йду гуляти. Або якщо я його саме як вводне слово, от ми щось говоримо, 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 і нам, і нам вже набридло, і ми такі, ай, вже, що б там не було, uansett, la oss spise nå.
Хай uansett. Хватить уже про це, міняємо тему. Так, uansett.
Та? Типу, не закінчили нічого, але, ой, незважаючи на це,
Тобто ми, ми міняємо тему, ми включаємо щось нове, ми перескакуємо на якийсь новий рівень, так?
угу, та, та.
Угу.
Uansett, la oss snakke om neste.
Neste ordet. Наступне слово у нас е, jo.
Jo.
Таке коротеньке е, слово jo, і воно перекладається на українську як ж.
Це такий як вигук, тобто це не є окремим членом речення, щоб ми його могли виділити якось, але зазвичай воно ставиться після дієслова, і як ми в українській кажемо, ну ти ж можеш це, ти ж знаєш це, ти ж ж...
Jeg vet jo det.
Ikke sant?
Jeg vet jo det. Я ж це знаю.
Угу. Або du er jo flink, ти ж молодець, du kommer til å klare det, du er jo flink, в тебе, в тебе це вийде, ти ж молодець.
Угу. Ja, jeg er jo veldig flink, jeg er det. Tusen takk. <laughs> Це таке словечко, воно, звичайно, можна сказати jeg er flink.
Угу.
Але коли я говорю я er jo flink, то як ніби я дока-, ну, доказую, я, я ж розумна, додає таке трошки інше, зовсім, ну, не трошки, а досить таке інше забарвлення речення.
Так. Я ж розумна, так. Тому ми сподіваємося, що всі ці слова ви опануєте, будете вживати в своїй мові. Їх існує ще більше, але сьогодні ми вам відокремили саме таких п'ять основних базових, які дійсно дуже часто трапляються.
Дуже часто може трапляється. Але ще треба подумати, може ще щось знайдемо <laughs> на наступне відео.
Обов'язково.
Тому
Так, дякуємо, що сьогодні були з нами.
побачимося у наступному відео. Тому ставте лайк цьому відео, щоб ще більше українців звучали як носії норвезької мови.
Па-па.